А що вам цікаво, що всередині в таких хатах? Зайдемо глянемо. Дивіться, як це все виглядало. Це вам не luxury. Ваші ремонти. Погляньте, ще все в дранках. Штукатурка не машинна, бачите, глиняна. Класика, класика, розібрана піч першим ділом. А знаєте, чого розбирались печі? Тому що всі схрони люди ховали в порогах, на старих підвіконнях, в печах. Тому наші рукодільники першим ділом розбирають печі, шукають, шукають схованки. Отак це все виглядало. Бачите, комен розібрали, це там, де люди щось могли сховати. От така краса. Да, старенний будинок, люди жили. Отак і жили. Ніхто не парився над вашими кутами, зарізками в плитки під сорок п'ять градусів, вишпакльовуванням того всього. Бачите? <laughs>